Всім гарного і позитивного, йдеме робити жаливу мачати. Жаливу чистиме. Можете і руками без рукавиць, аж у вас рукы деревляні, як у мого чоловіка. Та сяк можете не. Почистиме, далі помиєме і кладеме варити. Туйка ся жаливка наша варить. Так буквально 5 минут. Што мы додаєме до тої жаливы? Дивіться, на чому мы її робиме. Домашня ковбасочка ся поджарює. Цибульку додаєме. А тепер у блюдо б'єме яйце. Сиплеме молоко 200 грам. Розколочуєме. Мечеме 4 ложкы сметаны. Великі такі. Кось може, у кого домашня сметана, та може веречи май буш сметана, май мало молока. Мечеме мелайну муку, такі одну-дві ложечкы. І одну ложечку маленьку мукы простої. Посолиме. Попопряниме. Жаливу сьме процідили. І цибульці мечеме жаливу сю сюды. Файненько всьо промішаєме. І заливаєме зараз цим усім. Чеснок зараз покладеме вже напослідок. Ко ми буде розказувати, што мачанка ся робить на самій сметані, вы си робіть. Я роблю сяк, йо? Я знаю робити і на сметані. Но я сяку май люблю. Даєме чесночок. Ко босоркані, тот не дає. Сяке блюдо в нас вышло. Я ще си пічкарь до того зробила. Тепер берете пічкарь і мачаєте жаливу. Жалива мачати. Я мачаю руками, бо вона мачати. Так што не будьте кусливі такі, як ися жалива. Бо кось вас і зварить, та не будете кусливі. Ну, дуже добре. Што вам хочу казати, потятка бабчина? Варіть си їсти, бы сте не были голодні. З ковбасочков. Всім гарного і позитивного вечора. Жалива мачати.